Рік, це була дуже цікава історія, ну, але то окрема історія. І ми стали товаришувати. І то спочатку так, так ніби фейсбучно, потім е, наживо, і потім дуже, дуже, дуже е, близько. І е, я зазвичай читала всі його книжки, але ніколи не, не, ну, не, не писала нічого навіть на своїй сторінці в Фейсбуку, бо вважала, що я цього не вмію. І так от якось в один, в один, як то кажуть, прекрасний день я відважилася. Якраз тоді вийшла, це був сімнадцятий рік, вийшла його збірка короткої прози «Саудади», за яку він потім отримав премію імені Шевельова. Ну, я до того, що це була дуже така гарна книжка. І тим більше багато е, розповідей, які там були, я вже знала від самого автора. І мені було так приємно, що він, е, що він е, відкритий, що він от своє особисте дуже багато відкриває, не боїться бути якимсь не в гарному світлі чи ще щось, не боїться свого читача. І мені хотілося якось написати йому відкрито, бо інколи я писала йому в приватні повідомлення, а тут щось мене сподвигло, і я написала невеличку таку заміточку в себе на сторінці. Та і все. І далі нічого не писала, а потім вже в кінці, десь, десь в вісімнадцятому році, мабуть, я вже почала писати, так щось, знову ж таки, мене потягнуло, і я написала один відгук, потім другий, потім третій. І я, а я людина взагалі дуже системна. От, от в мене на все має бути якась система. Думаю, ну, якщо вже так пішло, ну давай я буду просто себе так е- дисциплінувати і все прочитане для себе буду фіксувати, що я прочитала і невеличку для себе заміточку зробила на свою сторінку в Фейсбук, е- виставила. Е, найперше, це було для мене. Якщо комусь було цікаво, ну то окей. І писала собі я і писала, і нічого би нічого такого не було, якби... Е, а, були ще такі, я, такі речі звучали в нашому товаристві, тому що, ну, ви вже чули з Андрієм Любкою, ми да, були вже дуже близькими знайомими, потім Андрій познайомив нас з іншими письменниками, як то буває, знаєте, коло друзів розширюється, розширюється, і вони при якихось таких нагодах завжди: Галя, давай видамо твою книжку. Я кажу, хлопці, нащо вам того? Є то все в відкритому доступі у Фейсбуку, це не є якась конфіденційна інформація, прошу дуже. Кажу, воно не має ніякого сенсу. Але вони, видно, мали свою думку з того приводу. Я нічого не знала і не думала. І ось в двадцять першому році В квітні місяці, на день народження, от як, як вже пані Надія почала розповідати, на день народження мій чоловік, ми сиділи, нічого такого не було, чисто родинний обід вдома, і він вже всі сіли і каже, та вже сідайте, вже сідайте, бо вже все холоне. І він каже, зачекай, зачекай, ми ще маємо тут тобі е- сюрприз.
Сюрприз.
І донька виходить з, з, з телефоном і починає мене знімати, і бачу, що вона кудись передає якісь стріми, кудись щось стрімиться, і я не можу ніяк зрозуміти.
Сюрприз.
І я бачу, що щось не то. Я взагалі не дуже люблю сюрпризи. Я дуже люблю все, що було спрогнозоване. І бачу, що вони придумали? І він каже, а, а воно все загорнуте в, ну, подарунковий папір, бачу, щось якась така в формі книжки. І він каже, ми тобі купили книжку, ти маєш дуже багато книжок, але ми тобі хочемо подарувати книжку, якої ти ще не маєш. Думаю, що вони придумали, яку вони книжку? Тобто я навіть не здогадувалася, чесно. І коли я розриваю той папір, і я вже, ну, ясно, що мені кидається в очі моє ім'я, і я розумію, і я вже в той момент розумію, що це таке, тому що, ну, це звучало десь так, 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 але весь період підготовки е, цього процесу е, я не знала, я не здогадувалася. Е, Зрозуміло, що е, головним організатором, укладачем всіх цих процесів був Андрій Любка. Вони мені потім ці всі історії життя розказували, то ми тепер маємо ще про що і насміятися, і здивуватися, як це все було, як вони в, в таємниці. Що, ну, ну, я, ну, ви ж зрозумієте, я з чоловіком працюю в одній, в одному офісі. Ну, благо в сусід...
І він не видав таємницю.
Він, та мало не видав таємницю, я не здогадалася. Ну, при тому всьому, що я ж заходжу до нього в кабінет без стуку, я могла застати його при будь-якій розмові, при будь-якій ситуації. Ну, вони, видно, так, так вони шифрувалися, що, щоб я не здогадалася.